Насолода для любителів весняних прогулянок
Це гарно та романтично.
і справжнє випробування для алергіків.
Ти страждаєш, ти не можеш зосередитись ні на чому, окрім того, що тобі чешеться.
Алергія на пилок у Валі з'явилась 4 роки тому, після пологів. Спочатку симптоми проявлялись у період цвітіння амброзії. Згодом додались і інші алергени – береза, кульбаба, полин, побутовий пил та шерсть.
З кожним роком я помічаю, що це стало гірше, гірше, гірше. І минулого року у мене стався прям напад. Ми поїхали на фестиваль песиків. Це було на відкритому повітрі, але була така кількість тварин, що просто вітер подув, і я за 10 хвилин спіймала такий алергічний напад. Стала задихатися, побігла до швидкої, де в мене вже було свистіло всі легені, бронхи.
Анафілактичний шок – одна із найважчих алергічних реакцій. На порятунок пацієнта у такому стані є лічені хвилини, розповідає лікар.
Величезний викид гістаміна, на цьому фоні падає тиск, і який може привести до зупинки серця. Взагалі по статистиці рахується, що 10% анафілактичного шоку є летальними.
Аби уникнути таких наслідків, лікарі закликають людей з симптомами алергії звертатися за діагностикою. Шкірний прік-тест або молекулярний аналіз крові допоможуть визначити, на які саме алергени реагує організм. Їх може бути декілька. І часто люди навіть не здогадуються, що алергени містяться у подібних за білковою структурою рослинах і продуктах харчування. Це називається перехресна алергія.
Алергія на березу і буде алергія на деякі рослинні харчі, там персики, фундук, яблуки, моркву тощо. Наприклад, ще один білок арахісу. Такий білок, ну, наприклад, є в полину. І цей білок є в багатьох рослинних харчах.
Понад 20 років від перехресної алергії страждає і Олена Зінченко, вчителька англійської мови. У 2022-му разом з чоловіком пішла воювати. Розповідає, на фронті симптоми алергії почали загострюватись.
23-му в мене вже пішов астматичний компонент. Бо там, де ми розташовувалися, дуже багато було амброзії, дуже. І в мене вже я почала задихатися.
Олена каже, серед її побратимів і посестер алергіків чимало.
Проблема у кожного, мені здається, другого. Виходиш в посадку в поле, там, де є цвітіння, особливо зараз вже почалося, і у багатьох зразу сльози течуть, з носа тече, дуже заважає службі. Особливо, якщо умови такі, що нема де піти до лікаря.
Алерголог Олександр Назаренко пояснює, військові дії в Україні провокують зростання кількості хворих на алергію, зокрема, більшає пацієнтів серед військових.
А у нас в день багато вибухів, від 30 до 40, то й 50 тисяч.
І в повітрі дуже багато цих хімічних чинників впливають і на сам імунітет, і на нашу слизову. І коли слизова вона стає дирява вся, як ото решето, то пилок легше проникає набагато.
Але, заспокоює лікар, більшість різновидів алергії сьогодні лікується. Існує алерген-специфічна імунотерапія – це щеплення від алергії.
В вакцині повинен бути той самий білок, що і визиває алергію, але він дещо модифікований, тобі ж в ньому знижена алергенність.
Методом імунотерапії з грудня минулого року лікується і Валентина, але, зізнається, обходиться таке лікування недешево.
4700 гривень – це один укол. Тобто тобі спочатку потрібно зробити 4 уколи перший місяць, а потім щомісяця протягом 3, а можливо і більше років тобі потрібно підтримувати це лікування.
Якщо ж алергію не лікувати, кажуть медики, з роками кількість алергенів може зростати, симптоми ускладнюються і переростають у тяжкі хронічні захворювання, такі як бронхіальна астма. Наталія Ткачук, Геннадій Шульга, Володимир Остапенко, Тимофій Кощей, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.